Мир вам, дорога люба церква Ісуса Христа. Вітаю вас. Пропоную нашій увазі книга пророка Єзекиїля, тридцять сьомий розділ. Будемо читати із дванадцятого вірша. Єзекиїля тридцять сім, двадцять, ой, дванадцять. Тому пророкуй та й скажеш до них, так говорить Господь Бог. Ось я повідчиняю ваші гроби і позводжу вас із ваших гробів, мій народе, і введу вас до Ізраїлевої землі, і пізнаєте ви, що я Господь, коли я повідчиняю ваші гроби, і коли позводжу вас із ваших гробів, мій народе. І дам я в вас свого духа, і ви оживете, і вміщу вас на вашій землі, і пізнаєте ви, що я Господь, сказав це і зробив, говорить Господь. Амінь. Присядьте, будь ласка. <clears throat> Знаєте, коли я читаю цю <clears throat> відповідь Господа, одразу хочеться звернути увагу на що говорили євреї, чому така відповідь. Знаєте, яка відповідь? Дуже часто Бог наголошує, із гробів вас виведу, я вас з гробів. Знаєте, такий, ну, наголос трошки неприємний. Зачем згадувати за, за гроби, за кості? Але ми знаємо це місце Писання, відоме воно, що було пророцтво. Господь наказав пророку Єзекиїлю пророкувати. І хто мав таку можливість бути в Ізраїлі, є музей Яд Вашем, це музей Холокосту. Там можна ходити декілька днів, щоб це все обійти. Дуже багато музейних експонатів, дуже багато даних, дуже багато інформації, макетів, фотографій. Ну, буквально з всього світу зібрані всі матеріали, які тільки можна було зібрати. Євреї зібрали, щоб показати світу, що вони пережили. Ви знаєте, я коли це дивився, і тільки в мене одразу прийшла думка, а як вони вимагали і казали, вимагали Христа віддати на смерть і казали, кров його на нас і на наших дітях. Накликали на себе це прокляття. Самі накликали, розумієте? Але я хочу говорити сьогодні про ізраїльський народ. Ми слідкуємо, я думаю, кожен, що відбувається. Ми бачимо, що в Ізраїлі зараз дуже складний період, не тільки в нас на Україні, але, але й у них. Війни, відколи, от ми читали це пророцтво, да? Давайте ми звернемося спочатку до нього. Одинадцятий вірш, друга половина. Ось вони кажуть, повисихали наші кості, і загинула наша надія, нам кінець. І Бог дає ці слова, які я прочитав, відповідь їм, що ні, не кінець. І в цій, тому музеї, там при вході величезна арка, І, і там текст такий на івриті написаний. Ви знаєте, і там написано не оце, що нам кінець, ми, але ні. Там написані ці слова, що повідчиняю гроби і ви вийдете. Ви знаєте, я коли запитав перекладача, що там написано, мені було дуже приємно почути те, що вони згодилися з Божими словами. Тому що євреї дуже часто не згоджувалися з Божими словами, з Божими пророцтвами. І ось ми бачимо зараз, що, що відбулося. Вже сімдесят шість років, та більше. Як е, держава Ізраїль не існувала близько двох тисяч років. І в один момент відродилась держава. Це не просто границі, це не просто назва, а це повністю відбудувалась держава. Це мова, це структура, це керівництво, це війська, це сільське господарство, це, це все повне забезпечення. Я колись приводив цей приклад, пам'ятаю, було весілля наших друзів, сина одружувало, і літо одружували сина. Не було ніде петрушки. У нас була така посуха, просто не вродила петрушка. Якось пішли в магазин, щось там купувати, дивимося, петрушка. Взяла, дружина купила, читаю, я думаю, хто ж там, відки петрушка? Читаю, експортер Ізраїль. Думаю, у нас на Україні не росте петрушка, бо у нас десь не було чим полити, а у них там одне каміння, одна посуха, спека, у них петрушка не тільки для себе, а ще й для інших країн. Наскільки благословенна держава, благословенна Богом. Тому що не вони такі дуже добрі, як інколи ми про себе думаємо, що ми дуже такі добрі, і ми не є такі дуже грішні, чому у нас війна. Тому що це була обітниця Господня. Я вас зберу, я вас благословлю, і оживете, і пізнаєте ви, що я Господь. Оживете, будете жити. Давайте ми прочитаємо трошки далі. Ми, <clears throat> тут було знову таке, знаєте, демонстрація. І каже, візьми два куска дерева, один кусок і напиши на ньому Юда, а іншому... Пам'ятаєте, що завжди були два коліна. І ще пів коліна Манасії були окремо з Юдою, а інші десять колін, вони були окремо і постійно ворогували, постійно воювали, постійно були два царя, і в одному Ізраїлі були дві держави, два царства, які постійно між собою точили війни, або просто ворогували, або якісь шкодили один одному. І дивіться, що Господь каже через цю ознаку і каже, двадцять перший вірш. «І скажи до них так, говорить Господь Бог, ось я візьму Ізраїлевих синів спосеред народів, куди вони пішли, і позбираю їх навколо, і введу їх до їхньої землі». Бог це виконав. «І зроблю їх за один народ у краї на Ізраїлевих горах. І буде для всіх них один цар за царя, не будуть вже двома народами, і не будуть уже більше поділені на двоє царств».
Знаєте, віки, тисячоліття оце тягнулося, і це було. А Бог сказав, вже коли я оці слова виповняться, буде один народ. Сьогодні ми свідки того. Ізраїль не поділений. Ізраїль єдиний, і не тільки єдиний. Коли почалася війна сьомого жовтня, то з усіх країн, де вони знаходилися, євреї, вони всі поверталися, щоб захищати свою країну. І вони всі єдино, всі один допомагали, там просто, хто би, щоб можна було то показати, але нема можливості. Як вони все, у нас волонтери працювали також, у нас забезпечували, у них просто це було так на вищому рівні, що просто можна було здивуватися. Така маленька держава, вона просто забезпечувала повністю всі сфери, що було потрібно. Не було поділення, одна єдина держава. І далі. І більше не будуть вони занечищуватись своїми бовванами і гидотами своїми на всіма та всіма своїми переступами. Спасу їх зо всіх їхніх осель, де вони грішили, і очищу їх. Ми сьогодні розглядаємо майбутнє Ізраїля. І ось те, що буде. І фактично на сьогодні, якщо ви там могли би поїхати подивитися, нема таких ідолів, які були колись. Астарта, інші. Вони всі біжать до стіни плача. Ранок, ранесенько, з дітьми, до школи, до садочку, до роботи. Ну, не всі, звичайно, євреї. Але основна маса біжать туди, вони там моляться, вони можуть годину там знаходитися з дітьми, вони знаходять для цього час. Вони не йдуть поклонятися десь, вони приходять на це місце, і там місце у них молитви до Бога. Там вони заносять свої прохання, свої благання за свій народ, за свою державу. І з історії ми знаємо, скільки було війн. Одного разу я взагалі проповідь підготував був з даними, статистикою про ці війни, які закінчували за декілька днів із величезною перемогою, коли зі сторони Ізраїля гинули лічені, лічені люди, десятки просто, а інші армії були вщент розбиті. Коли йшло на них тисячу танків, а в них було до ста танків. Уявляєте собі, перевага в десять разів. І це було несподівано, як завжди, в день, знаєте, шабату, коли, або в день свята, вони це робили, коли армія навіть розпущена по домах. Свято, Йом-Кіпур або інше. І вони тоді раптово, уявляєте собі, що таке раптовість, з перевагою в десять разів.
І вони отримали перемогу. Бо це Бог за них стояв. Бог стояв за них. І каже Господь, спасу їх до всіх їхніх осель, де вони грішили, там, де ті боввани робили. Сьогодні Ізраїль це не робить. Можливо, хтось скаже, та це просто вже сучасний світ, вже тих ідолів нема, що було колись. Ні, це Господь сказав, що так буде. Ми не знали, як то буде, і Ізраїль і тепер не розуміє, чому так, але у них цього немає. І будуть вони мені народом, а я буду їм Богом. І що чекає знову в майбутньому? А раб мій Давид буде царем над ними, і один пастир буде над всіх них. І постановами моїми вони будуть ходити, і устави мої будуть стерегти і виконувати їх. Обітниця Божа. Виявляється, що цар Давид – це не якась, знаєте, абстракція або щось таке видумане. Сам цар Давид буде в тисячолітньому царстві, яке ось-ось настане, буде там царювати. Отже, отже, буде воскресіння праведних, і цар Давид буде там царювати. Так каже Писання, так каже пророк. І осядуть вони на цій землі, яку я дав був моєму рабові Якову, рабові Якову, що сиділи на ній їхні батьки, і осядуть на ній вони та їхні сини, та сини синів їх синів аж навіки. А раб мій Давид, знову повторюється, буде їм князем навіки. Чи навіки? Можливо, так. Тобто тисячолітнє царство має десять віків, десять століть. Ізраїльський народ буде, дуже багато інших пророцтв, що всі народи будуть приходити туди, вчитися, як поклонятися Богові, як служити Богові. І хто не прийде на поклоніння, вони, вони будуть покарані, ті, ті народи. Будуть покарані, не буде дощу, буде, буде вигорати весь урожай, так кажуть інші пророки. І складу з ними заповіта миру. Це буде вічний заповіт із ними, і зміцню їх, і намножу їх, і дам свою святиню серед них навіки. Свою святиню. Я не знаю, як це має бути. Я знаю, що Ізраїль на сьогоднішній день прикладає масу зусиль для того, щоб відбудувати храм, щоб відновити жертвоприношення і служіння в храмі. Тому що це для них основне. Синагоги, які є, це, це не те. Це не те, що в них було заповідано їм і чим вони жили. І сьогодні, знаєте, хоча місце, яке, на якому стояв колись храм і був зруйнований, по пророцтву також Господньому, він належить арабам. І я просто спостерігаю, як на протязі десяти років міняється політика.
Років сім тому, десять, жоден єврей не мав права піднятися на храмову гору. Заходили туди з паспортами, перевіряли. Якщо були якісь підозри, забирали на бік, перевіряли ще раз по своїм там методикам. Єврей не мав права піднятися на храмову гору. Пройшло декілька років, євреї почали частково вже туди заходити періодами. Потім дозволили їм всім лише там не молитися, але вони почали там молитися, почалися знову бунти. Ви знаєте, і наскільки воно так все стає простіше, ніхто паспорта вже не дивиться, ніхто не перевіряє, єврей ти не єврей, любий може зайти туди в певні години на храмову гору, глянути ті місця, що там залишилося від того храму, залишки, фрагменти. Цікаво це все бачити. І цікаво те, що постійно відбуваються якісь звуки під храмовою горою. Якщо обійти навколо, там є такі тунелі, як в метро, захід. Вони охороняються дуже серйозно, війська стоять, багато людей з зброєю, поліція нікого туди не пускають, але постійно там відбуваються якісь звуки, якісь там роботи відбуваються, щось там б'ють, розбивають, стукають, копають. Кажуть, що це розкопки. Багато було протестів у арабів, і все одно вони продовжуються. І кажуть, що араби кажуть, що це можливо, вони там роблять якийсь підкоп, щось вони готують, щоб потім просто нашу е, мечеть або купол скали завалити, то все те, що говорив Господь. Будуть події певні. Я думаю, що тепер нікого не здивуєш тими словами, які колись дивували, що ті два пророки будуть лежати вбиті антихристом три з половиною дня, і весь світ буде спостерігати за ними. Тепер технічні можливості є. І вони настільки потужні, що ми навіть не все знаємо. Сьогодні спілкувався з одним братом, будучи там на служінні в поїздці. Ми служили в одні роки, в одній місцевості. І, і він каже, так Бог дав мені службу, що я був на всіх зібраннях, постійно мав можливість і думав, що ніхто нічого не знає. Каже, ну, присягу не приймав. Були, каже, моменти різні, але більш-менш нормально. Каже, і вже йти мені, каже, звільнятися, йти на дембель. Там один, каже, чоловік, який не замполіт, а який займався тим, ну, слідкував за ними, наглядав за ними. Каже, може, ти все-таки приймеш присягу? Він каже, я два роки відслужив, не приймав, тепер ви мене змусите вже, як я вже йду. Посміялися, він каже, ну, а як було там весілля? Каже. Він каже, яке весілля? Ну, там ви були, там, там. Він каже, я сам забув, що півтора року тому в самоволці ми десь пішли на віруюче весілля.
Каже, а цей каже, а ми все знали, де ви були. Уявляєте собі, вісімдесяті роки, не було джі пі ес, навігаторів, це все. А він каже, я весь цей час, але він потім признався, каже, моя мама віруюча була, бабуся була віруюча. Я вас, хлопці, дуже поважаю. А цей брат каже, так давайте, йдемо з нами в церкву, ми вже йдемо на, звільняємося з, з лав радянської армії, йдемо. Він каже, я просто не можу. Але знайте, що кожен ваш крок, де ви були, ми, я все знав. Що відбувається зараз? І, на жаль, інколи ми, християни, забуваємо, що не технології, а сам Господь завжди над нами, око його над нами. Він бачить все. Він тільки, не тільки бачить, куди ми пішли і звідки прийшли. Він знає, що ми задумали, ще навіть не зробивши нічого. І Антихрист намагається, не маючи, ну, який прийде до влади, сатана, намагаючись, не маючи таких властивостей, які має Бог, за рахунок технологій контролювати людство, контролювати кожну людину. І ці всі спроби, я думаю, це є зрозуміло всім, да, вакцинація, інші речі, які відбуваються. Ми розуміємо, що це спроби, намагання налаштувати цю систему, щоб кожна людина була під жорстким контролем. Те, що сатана не зможе зробити своїми властивостями, він буде робити за рахунок технологій. Ми говоримо про Ізраїль і говоримо про те, що Господь обіцяв, і це все буде. двадцять сьомий вірш. «І буде місце мого пробування над ними». Грецький переклад дає в них. Моє перебування в них. От ми тут читали, да? «І дам вам свого Святого Духа». Є інші пророцтва, коли сам Господь заключить з ними заповіт, так само, як ми тут читаємо. Уявіть собі, сьогодні Ізраїль не приймає Ісуса Христа як Месію. Одиниці не приймають. Але Господь каже, що вони приймуть. Побачать того, кого прокололи, будуть плакати і приймуть його. І буду їм Богом, а вони мені будуть народом. І пізнають ті народи, що я Господь, що освятив, освятив Ізраїля, коли буде моя святиня серед них навіки. Ви знаєте, я хотів завершити думку, що все готово, окрім однієї, однієї речі. У них є все – щипчики, інструменти, жертівник освячений ще в дев'ятнадцятому році зібраний, є е, певні люди, коїни, які відслідковано, з якого вони покоління, що вони були за Аронового, вони підготовлені, вже були репетиції, я мав можливість бачити такі відео, де вони проводили е, таку ніби жертвоприношення, козлятко приносили, як репетиція була на Песах.
У них все готово, але в них одно нема. У них нема ковчегу заповіту. Нема. І тут цікаві слова. Моя святиня серед них буде навіки. Ми читаємо в об'явленні Івана Богослова, і розкрилось небо, і що там? І з'явився ковчег заповіту. Не знаю, напевно, тут було зроблено по зразку все. Ми читаємо, що Бог казав, зроби точно по тому зразку, який я тобі показав. Мойсей був на горі, Бог показав йому скинію, ковчег заповіту. Це все було показано йому з оригіналу, він робив вже копію на землі. Уявляєте собі, як це оригінал з неба спуститься. Ми читаємо, що місто Єрусалим, бачив Іван, що сходив із неба. Місто, місто приготовлене, прикрашене, як наречена. Це все в майбутньому чекає. А зараз Ізраїль в такому, знаєте, складному періоді. Одні кажуть, що це вісімдесят другий псалом. Тому що таких затяжних війн ще не було за цей період існування Ізраїля, цей новий період. Шість днів, декілька тижнів і все. Війна вже скоро рік, десять місяців. Скоро рік. І не закінчується. І кажуть, що це тільки початок, і все гірше і гірше і складніше. Америка не так підтримує, як колись підтримувала. Інші держави, які були до них лояльні, і вже ми бачили і чули, що за крок було до миру вже з одною державою, з іншою, почали, почали дипломати ізраїльські налагоджувати стосунки, домовленості, укладати мир. А тут вже держави, які були нейтральними, стають проти Ізраїля. І ось такий складний період зараз переживає Ізраїль. І ми розуміємо, що Бог по своїй обітниці захищав і буде захищати Ізраїль. Але все одно підійде той момент, про який ми читаємо також цього пророка Єзекіїля, про те, що буде оця складна війна. Тому я закликаю кожного з нас. Ми молимося за нашу державу. Ми всі хочемо, щоб вже завершилася ця війна. Хочемо, щоб настав мир. Ми хочемо мирного, спокійного життя. Але ми розуміємо, що на все є Божий план. І швидше це не станеться, ніж воно має статися. Але просити про це ми повинні. І також ми повинні не забувати молитися за Ізраїля і благословляти Ізраїль. Щоб Господь звершив свою роботу там, щоб Господь виконав свої всі ті пророцтва і обітниці, і щоб більше, як і українців, так і євреїв, могли пізнати Господа Ісуса Христа. І не залишитися на той складний період, а бути разом із церквою, підхопленими і бути у ніг Господа. Закликаю вас до молитви, до молитви за Україну і до молитви за Ізраїль. Амінь.